Вони вистояли. Навіть коли град пробив одну стінку, на другій він обламався.
Директорка одинадцятої поліклініки Олена Шаповалова показує наслідки лютневого обстрілу. Її заклад розташований на Салтівці. Він один із півсотні пошкоджених російськими снарядами медустанов Харкова.
Це наша реєстратура, яка була, бачите, яка дира. Дуже добре, що нікого на той час ніхто з наших не постраждав.
Шаповалова каже, тоді поранило перехожих. Працівники поліклініки надали їм першу допомогу. Загалом окупанти двічі обстріляли будівлю. Вибуховою хвилею розбило майже вісімдесят відсотків вікон. Частину з них закрили металевими листами.
Це додатковий захист в тих місцях, де люди не можуть миттю вийти з цього приміщення. Це операційні, там, гінекологія, хірургія, маніпуляція, де крапельниці людям роблять.
А це пошкоджений кабінет ендокринолога на третьому поверсі. Від удару снаряду тут утворилася метрова діра. Її вже заклали цеглою. Кабінет готують до ремонту. Шаповалова розповідає, лікарі у кабінети повернулися у червні. Щодня на прийоми приходять до півтори тисячі пацієнтів.
Головний біль на сьогодні.
Боли нету, а слабость.
Стискаюча слабість.
Приходил, врачи работают, все в порядке.
З чим сьогодні прийшли?
Цирроз печени.
Зараз готуємо документи направлення до лікарської комісії, щоб хворому призначили групу інвалідності.
Усе обладнання та документи вдалося зберегти. Директорка поліклініки говорить, матеріали для ремонту надає міськрада, допомагають і волонтери. Зараз у поліклініці планують відновити електронний запис до лікарів. Ірина Гнатюк, Юрій Лавриненко, Суспільне новини, Харків.